Yeah.
Лорде Волдеморт, щиро дякую, що прийшли. Усі знають ваше ім'я, але мало хто розуміє вашу мотивацію, що насправді вами рухало.
Ну, типова історія self-made man, розумієш? З сиротинця нічого, всі на тебе з висоти свого чистого походження, просто взяв і стрибнув на тренд, створив свій бренд «Чорна мізка».
Флуїдо.
Цікаво, але ваші плани постійно руйнував один підліток – Гаррі Поттер. Це правда, що він був вашим?
Міцним горішком. Гей, не називай це ім'я. Це та сама стара кринжа, чувак. Це була просто довбана логістична помилка, гаразд? Типу, замовляєш доставку смерті, а кур'єр з'їжджає з...
Вицювир.
До речі, про повернення. Твоя ідея з горокраксами. Це був геніальний план безсмертя чи занадто складний?
Хе, це був найбезглуздіший лайфхак у світі. Типу, створювати резервні копії душі – це просто режим Бога. Проблема була не в ідеї, а у виконанні.
Тупіце.
Ну, останнє питання. Е, якби у вас був шанс почати все спочатку, що б ви змінили? Да.
Я б інвестував не в терор, а в ай ті. Власний додаток Авада Кедавра, код свайп вправо і немає проблем. Або створив би власний криптотокен Галеон.